двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року його обличчя облетіло новини в усьому світі. двадцятип'ятирічний морпіх Віталій Скакун підірвав Генічеський міст, що з'єднував материкову Україну з Кримом, щоб зупинити ворожу колону. Сьогодні ця історія два роки по тому стає більш вражаючою і важливою у світлі кримінальної справи Де Бе Ер, яка розслідує здачу півдня. Чому мости не були підірвані, як готувалися до нападу солдати, які стали першою лінією оборони на Херсонщині? Чому знадобилася жертва Віталія Скакуна і його геройський вчинок? Невідомі подробиці підриву вперше розповідають очевидці приголомшливої події та побратими Віталія Скакуна.
двадцять третього числа о шостій вечора ми е, заступили з Віталіком в наряд. Е, і ми вже двадцять третього числа спали вже одягнуті, тому що там е, ком- командир наш, до якого ми були прикомандировані, казав в, нам майже кожен вечір, що от, от щось має бути. І от ми стояли з шести вечора по, через кожні дві години, тобто ми стояли дві години на наряді, дві, дві години відпочили і потім опять стояли.
Це було двадцять третього ввечері. Він після, прийшов після наряду, відпочивав, я подзвонила. І це було півдесята вечора, я пригадую. І я кажу: сина, що там в тебе, як ти? А він таким голосом змученим, сумним каже: відпочиваю. Але не багато говорив, я зрозуміла, щось тут недобре.
Тільки ліг, забігає замполіт, кричить: собираємо вещи, техніка, вся хуйня собирається, бля. Там уже, бля, границю їбашуть. Кажу, не може такого бути, кажу, все нормально. Сержант каже, там дивись, уже чуєш воно звуки, каже, та вже, каже, танки, каже, на границі. А я ж, ну, танка ні разу вже, ну, в житті не чув. І збоку біля мене сидів хлопчина, його немає вже в живих. Він повертає голову, каже, вспишки. Каже, диви, щось летить. І нам команда у бункер, ми забігаємо в бункер, і вони нас почали градами лупити. Ну, може, десь години три ночі вже десь так.
І саме о четвертій ранку ми стояли в наряді, і нас позвав командир, каже, срочно збираємось, причепляємо причепи і виїжджаємо на мости. І ми одразу зрозуміли, що вже щось не так, тому що нас до цього ніяк не готували, ну, ніяких навчань не було, а тут вдруг от чогось отак от беріть, скручуйтеся ще о четвертій годині. Тобто ми поки зібралися, нам сказали, що у нас ще плюс-мінус час є не більше, тобто, щоб все зложити, все підготувати. І десь о шостій ранку ми вже були на мостах. Ми почули в рації, що десь бачать вражеську колону танків. От, і нам дали наказ підривати міст.
Пам'ятаєте свої вообще відчуття, коли ви почули?
Страшно було, дуже страшно.
А у вас взагалі до цього були навчання, відпрацювання, як діяти в разі нападу?
Ні, такого у нас не було. Ну, ми срочники ж. ТАКОГО нас не вчили. У нас наряд.
Я підписав контракт на три роки в морській піхоті, і саме там ми познайомились. Тобто він мені спочатку сказав, мене звати Віталік, позивний у мене Батон. Я кажу, а чого Батон? Він каже, ну, тому що е, я твердий, як трьохдневний хліб. От. Потім вже я від хлопців дізнався, що у нього позивний Батон, тому що він дуже любить солодкі, солодке. І кожен майже вечір він приносив нам у бліндаж, ну, їздили в магазин і покупав нам солодощі, то печиво, то цукерки. От. І ми з ним дуже добре здружилися, знайшли общу мову, допомагали один одному, підтримували. І по саме по той день вторгнення.
Коли вас перекинули туди ближче до Криму?
У нас після полігону, як ми були в Олешках, перекинули в Чаплинку. Ми там просто ходили в наряди, ну і займалися своїми справами. Потім е, нас перекинули в другу точку, Новоолексіївку, де саме були е, причепи з вибухівкою. Нам поставили задачу, щоб ми відновили самі причепи і почистили е, взривчасті вещества.
А це коли вам сказали їх підготувати?
Е, ну, ми десь місяць, за місяця два до початку.
А чи було це якимось таким сигналом?
Там ходили, бігали, мітушилися, що от там е, до границі приближаються з кожним разом все ближче і ближче е, російські війська, але ну, ми все ж таки надіялися, що нічого не буде. Ми заступали в наряди, іменно саме е, наша е, інженерна служба заступала саме на е, самі причепи, ну, в наряди, більше ми нікуди не ходили. Ми в селі Новоолексіївка, в е, модульному городку. Модульні городки, бо там стояли контейнери великі, і там були ліжка, і саме ми там і ночували.
Ми балувалися так, він мене душив. І, виходить, ми говорили в цьому, як його, з Олександром по інстаграму, і в нас була в модулі погана связь, і, виходить, він мене так ззаді бере, обнімає, і в нього видно моя голова, Віталій і Олександр, і, виходить, і ці часи теж. І на цю фотографію, як дивишся, то думаєш, ого, скільки це пройшло времени, типу, ну, ми вже навіть повне, типу, про що балакали. А Олександр тоді в відпуску був. А, перед цим, як він їхав в відпуск, у мене порвалися часи, і в нього, виходить, теж такий самий ремішок був. Ну, тільки в нього часи там другі. І в нього він там порвався з однієї сторони і з другої. Я кажу, батончик, кажу, давай свої часи сюди. Він каже, та на, каже, я типа дома, бля, другі собі візьму. Я їх собі поцепив на бронежилет, з ними ото ходив постійно. Я був в цьому бронежилеті, я не знаю, як вони не одірвалися. І потім нас сімнадцятого чи вісімнадцятого лютого відправили вже з Чаплинки ближче до Преображенки, туди ближче до границі. І ми там несли службу. А перед цим я з Віталієм приїхав з Новоолексіївки в Чаплинку, і Віталій поїхав у відпустку. Потім Віталій приїхав у відпустку, командир сказав, що двоє остаються в Чаплинці, остальні їдуть в Новоолексіївку, і все, вони поїхали туди.
За місяць до початку війни, вторгнення, нас перекинули в саме Генічеськ. Ми від тих мостів жили, ну, хвилин десять їзди, може менше.
А де знаходились причепи?
От з нами переїхав, ну, ми як переїжджали, то причепи разом з нами і переїхали в Генічеськ. Так, ми їх замаскирували, замаскирували під, ну, вони були під деревами в, е, як вони називаються? Вони в бліндажах, в компанірах. От. Вони були в компанірах і накриті масетю. Було два причепа, в кожному причепі було по двадцять чотири КЗшки, КЗ чотири. Це там десь е, е, сорок кілограм взривчастого вещества в одній бочці. Ні, нас, ну, та ж так, що прям навчали там підсоєднять причепи до кразів, такого не було. Ми, нам просто сказали, вдруг чого, ви вчіпляєте причепи до кразів і ми одразу виїжджаємо. Ми саме от з Віталіком дивилися, польовку пробивали, чи вона е, справна, дивилися, За підривною машинкою теж, ну, дивилися, що вони справ-, вона справна.
Е, Перед е, вторгненням, коли востаннє ви перевірили цю польовку?
За тижня два до самого вторгнення.
І з нею було все добре?
Так. Перший причеп на першому мості, а інший причеп був на другому мості. Тобто ми повинні були взірвати саме два мости. Тобто ми е, Олега залишили на першому мості, я з Віталіком поїхав на другий.
Да, ми, ну, я підготувався, дивлюся, їде КрАЗ забирати, ну, е, типу, хтось їде. Сашко випригує, допомагає мені е, це все вкручувати, за- про- проводить електрику. Таке остається, каже, на другому мосту. Говорю, з якого дива? Говорю, я теж інж- інженер, да, строковик, но інженер, типу, ну, що я, типу, должен, типу, оставатися там. Ти, типу, там должен провести електрику і, типу, запали вкрутити. Ну, хорошо, я говорю, я там, тут, ну, не нужен, типу, тут, а тут, ну, більш нужніший. Да, там нужніший. Хорошо. Я ото остався.
Я все скрутив, д- зробив доповідь командиру, що все готово. Командир сказав чекати на підрив. Я кажу, ну, до Віталіка можна я поїду? Ну, типа, я не хочу, щоб він залишався один.
Чому ви так сказали?
Ну, тому що я знаю, що це, тим паче, в такий от період, коли щось от, от має бути, наскільки це страшно. І, ну, щоб не згубитися, і якась була підтримка у нього хоча б, ну, зробити це разом.
Я стою на мосту, чую, що, ну, уривками чую, бо радійки в мене не було, в них була радійка і капітана. І чую уривками, що кажуть, що, типа, осечка, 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 і нічого не виходить підірвати його.
Ми підключили все, нажимати підрив, а воно не підривається. Ми ще раз, другий, третій раз пробували, нічого не виходить. Ми пробіглись по польовці від, від початку, де ми сиділи, до самого причепа пробіглись по польовці, було все ціле. І, ну, ми не розуміли, чого. Ми ще більше запанікували, що саме, що могло піти не так. І ми в рацію доповіли, що не підривається. Нам сказали, пробуйте ще, пробуйте ще. Ми пробували, нічого не виходить. Ми сіли, один на одного подивилися. Віталік встав, ну, взяв машинку, підривну машинку в руки, встав, побіг, розвернувся до мене обличчям, посміхнувся мені. І там хвилина часу.
І сам підрив сталося.
Та там такий гриб був, що просто, ну, як я, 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 ядерна бомба ця упала, ну просто. Дев'ятиэтажка просто з- з- ну, злетіла і горить, блін. Вітер по штанам, я тут оборачуюся, чую,
По, по, раді- по радіостанції. Доповів, що нашому командиру, до якого ми були прикомандировані, що батон підірвав разом з собою міст. В ответ він сказав: "Батону слава трижды. Слава, слава, слава". Все, я біг до першого мосту. З- Потім зі мною приїхала машина.
Ви пам'ятаєте свій стан?
Я приїхав тоді, як мене вже машина забрала, весь в сльозах. І мене заспокоїв е, лейтенант з М П З морально-психологічного виховання. Він мене обняв, підтримав, може, від страху, може, ще. Я, ну, навіть йому нічого не сказав, що я дуже себе за це виню. Я не попитався його, ну, зупинити. Просто дивився, як він біжить. І хвилина, в- в- горбок красного світла, вогонь. І просто, ну, свист, як, ну, осколки летять. Я пригнувся, осколки падали, я встав, підбіг опять же до того мосту, але там нічого нема, нічого не залишилося.
На ранок моя мама о п'ятій ранку подзвонила, сказала: Орися, війна. Це був, це був шок. Я не вірила до останнього, і зразу я кинулась шукати його, бо я розуміла, де він. Але дзвонила, писала. Я вже потім в інтернеті шукала всюди, він не відписував.
Нагородження звання Героя України Скакуна Віталія Володимировича, сапера тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, посмертно. Ціною власного життя він підірвав міст.
ну багато, ну, не прям сильно, ну і туди, і тут, ну, с- вже не, моя не танки, не Б Т Р, типа, їхали, але якась інша техніка туди заїжджала сто відсотків. Ну, вже не, не швидко, а там треба в маленький проміжуток влізти, типа.
Все ж таки велика колона йшла, і це, ну, дуже багато займає часу, щоб розвернути, опять же, тут колону, а там дорога була дуже вузька.
Ви що, росіяни? Якого х робите?
Ну, сейчас э, наш с вами разговор ни к чему не приведет.
Ви окупанти!
Я, звісно, кажу, як один проти, блядь, кучу під... Ну, один остановив цю всю хуйню. Думаєш, як?
Після того, як вже відійшов від всієї цієї ситуації, більш-менш, то я поняв, наскільки він Героїчний вчинок зробив для, для нас, в першу чергу, щоб ми відійшли, і для населення України.
Як могло це би бути, щоб йому не довелося робити цю жертву?
Щоб пацани хоча б, блядь, понімали, що їм кажуть, що їм треба робити, що їм треба зробити, а не так, блядь. Один каже одне, другий каже друге. Їба. Аби якщо б це все було організовано, то було все хорошо. А так, тебе голова не викупає, що ти робиш взагалі по-другому, і ти, блядь.
Е, На той час, коли ми розтягнули полівку, о, проїжджали легкові машини. Може, десь зачепили, десь оголили, по, ну, не знаю.
Але от ви самі задаєте це питання, чому не були підірвані мости? У вас є відповідь?
<laughs> Тяжко відповісти. Ну, щось воно, ну, сто відсотків не так.
Після самого Генічеська ми вже крайній е, раз зайняли оборону на е, перехресті Бердянськ, Мелітополь і Запоріжжя. Ось саме там ми вже зайняли е, оборону.
І там ви були поранені?
Е, перший раз так.
Мабуть, був ще другий.
І третій.
І третій. А де?
Е, перший раз поясниця осколочний, касательним пройшло. Е, другий раз в Херсонщині, тяжка контузія. І третій раз е, в Бахмуті, теж осколочне.
Тобто ви багато були, але подія з Віталіком, вона для вас емоційно лишається найбільш важкою, так?
Так. Е, Емоційно, психологічно це найтяжче, що можна перенести. Вона назавжди з тобою. Біль після поранення можна стерпіти, а згадки назавжди з тобою. Із всіх речей, що залишилося, це єдине, тому що всі з- остальні речі, які у нього були, то вони просто викинулись із-за того, що треба було вкрас посадити людей.
Я його носив на бронежилеті. Він, у мене був бронежилет, Корсар називається. У мене отут ось була така лямка, і він в мене висів так. Постійно він у мене на броні. Я коли хотів подивитися время, я нажимав кнопку і дивився время. І тоді, коли ми відходили, виходить, от, так сказати, позиції, то я зняв з бронежилета все, що мені треба було, і годинник я положив в карман, і він весь час був зі мною в окупації.
І скільки ви в окупації пробули?
Шість місяців. Я її, ну, в Херсоні навіть під заїжджали, то й під кровать ложив, все, ховав.
Як дивитися її мамі, типу, в очі вместе з Сашою, просто непонятно, типу. По суті, її винуваті, типу, в тому, що, типу, він це зробив. Ну, по суті, він сам рішив, типу, ну, він і не, і не зрозуміло, що як їй дивитися в очі, типу, не, невозможно.
Ви не бачилися ще?
Ну, ну через Сашу, типу, говорили і все.
Якщо наш, наше командування, якщо нас відпустить, то щоб поїхати до нього.
І батькам віддати?
На.
Да, да, да. Та, звісно, поїхати, ну хоч побути з ними, хоч за, за ці два роки, хоч постоять, по, поспоминати, що було, як буде.
Ну і так, м, одна річ, яка осталась від Віталія мені. І це ж, ну, не буду ж я її хранити, якщо у мами геть немає нічого від Віталіка, ну, на згадку.
Доброго дня, хлопчики.
Олег.
Приємно, Орися.
Тоже Олег.
Олег, приємно, я мама Віталія Орися.
Ми привезли вам годинник Віталія. Вирішили ми привезти.
Дякую вам велике, хлопці. Щиро дякую, дякую. Щиро, щиро дякую. Боже, це для мене най... Це для мене подарунок на все життя моє. Дякую, хлопці. Це згадка єдина від нього, яку я буду зберігати до кінця своїх днів.